Добрий день, учасники конференції. Я Лариса Кривохиж, заступник начальника управління Головного управління ДПС у Рівненській області. Сьогодні на розгляд винесено питання щодо такої новації Податкового кодексу, як мінімальне податкове зобов'язання. На сьогодні дане питання є актуальним, так як у 2023 році громадяни вперше сплачуватимуть мінімальне податкове зобов'язання за 2003 рік. Сьогодні розглянемо основні аспекти сплати та нарахування мінімального податкового зобов'язання. Мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальна величина податкового зобов'язання із сплати податків, зборів, платежів, контроль за справляння яких покладено на контролюючий орган, пов'язаних з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або з власністю та або користуванням, орендою, суборендою, емфітевзисом, постійним користуванням земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, розрахована відповідно до Податкового кодексу України. Сума мінімальних податкових зобов'язань, визначених щодо кожної із земельних ділянок, право користування яких належить одній юридичній або фізичній особі, в тому числі фізичній особі-підприємцю, є загальним мінімальним податковим зобов'язанням. Мета введення мінімального податкового зобов'язання – вивести з тіні сільськогосподарські землі, які здаються в оренду без оформлення договору оренди. Зменшення втрат бюджету через ухилення від сплати шляхом детінізації аграрної діяльності, сприяння отримання додаткових надходжень до місцевих бюджетів. Платниками мінімального податкового зобов'язання є резиденти, які володіють або користуються, орендує, суборендує на умовах емфітевзису, постійно користується земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь. Мінімальне податкове зобов'язання поширюється на власників та користувачів земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які розташовані за межами населених пунктів. Мінімальне податкове зобов'язання обчислюється контролюючим органом на підставі даних Державного реєстру речових прав та даних Державного земельного кадастру або на підставі документів, що засвідчують право власності на дані земельні ділянки.
Усі кошти, сплачені у межах мінімального податкового зобов'язання за користування землею сільськогосподарського призначення, надходять до місцевих бюджетів за місцем розташування таких земельних ділянок. Мінімальне податкове зобов'язання розраховується двома методами. Це метод, коли проведена грошова оцінка земельної ділянки і коли не проведена грошова оцінка земельної ділянки з застосуванням коефіцієнту, який передбачено статтею 38 Податкового кодексу України і застосовується із значенням 0,04 або 4% нормативно-грошової оцінки. У рахунок сплати мінімального податкового зобов'язання громадяни можуть включити податки, які понесли, платежі та витрати. Це ПДФО і військовий збір з доходів від продажу власної сільськогосподарської продукції для фізичних осіб, земельний податок за земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь. Наприклад, до загальної суми сплачених протягом податкового звітного року податків і зборів, платежів для платників податку фізичних осіб включається податок на доходи фізичних осіб та військовий збір з доходів від продажу власної сільськогосподарської продукції, земельний податок на земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь. Мінімальне податкове зобов'язання розраховується за формулами, про що я вже сказала. І на слайдах видно дані формули. Порядок розрахунку мінімального податкового зобов'язання визначається статтею 38. Розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання вперше здійснюється за наслідками 2022 року. Тобто першим роком, на який визначається МЗП, є 2022 рік. Від сплати мінімального податкового зобов'язання звільняються власники або користувачі земельних ділянок, що використовуються дачним та садівничими кооперативами, землі запасу, невитребувані земельні частки паїв, земельні ділянки, які розміщені у Чорнобильській зоні, земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь, які належать фізичним особам на праві власності та або на праві користування та станом на 1 січня 2022 року знаходились у межах населених пунктів.
На 2022 рік та 2023 рік тимчасово діє звільнення від сплати мінімального податкового зобов'язання за ділянки, які розташовані на територіях, де ведуться бойові дії, які тимчасово окуповані збройними формуваннями Російської Федерації, які засмічені вибухонебезпечними предметами, на яких наявні фортифікаційні споруди. Платникам, фізичним особам не потрібно самостійно звітуватися до контролюючого органу. Замість них податкова до 1 липня поточного року самостійно визначить розмір мінімального податкового зобов'язання і надішле податкове повідомлення рішення. Ті, хто отримав такі повідомлення рішення від податкової, має сплатити зазначену суму мінімального податкового зобов'язання протягом 60 днів із дня вручення. Хто не погоджується з розрахунком мінімального податкового зобов'язання, має право звернутися до контролюючого органу для проведення звірки даних протягом 30 календарних днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Хочу, щоб ви звернули увагу, якщо ви передаєте земельну ділянку в офіційну оренду, то обов'язок зі звітування та сплати переходить до орендаря такої ділянки. Хотіла б ще звернути вашу увагу по взаємовідносинах контролюючих органів з органами місцевого самоврядування. Контролюючі органи відповідно до Податкового кодексу та Бюджетного кодексу України подають до органу місцевого самоврядування у розрізі джерел доходів звітність про суми нарахованих та сплачених податків та або зборів, суми податкового боргу та надмірно сплачених місцевих бюджетів податків і зборів на відповідних територіях щомісячно не пізніше 10 числа, що наступає за звітним, про суми списання безнадійного податкового боргу, про суми розстрочення і відстрочення грошових зобов'язань. Звітність у розрізі платників податків надається контролюючим органам за запитом органу місцевого самоврядування на протязі 20 днів з моменту отримання ним запиту. При цьому звітність органи місцевого самоврядування вправі отримувати не лише від юридичних осіб, а й від фізичних осіб, що передбачено з 1 січня 2022 року. Порядок надання звітності у розрізі платників податків органи місцевого самоврядування затверджується центральним органом виконавчої влади, що передбачає формування та реалізує державну фінансову політику. На виконання вимог Податкового кодексу України наказом Міністерства фінансів номер 723 затверджено порядок надання звітності в розрізі платників податків органам місцевого самоврядування. В свою чергу, відповідно до статті 12 Податкового кодексу України, органи місцевого самоврядування надають інформацію контролюючим органам відповідно до прийнятих рішень із наданням копій відповідних документів за місцезнаходженням земельних ділянок щодо виділення земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв, а саме щодо документів, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, паспорт громадянина, реєстраційного номера облікової картки платника податків, кадастрового плану земельної ділянки з проекту землеустрою щодо організації території земельних часток паїв, сертифікат на право на земельну частку пай при наявності. Така інформація надається в електронному вигляді в порядку та за формою, затвердженою Кабінетом Міністрів. Хочу звернути ще вашу увагу, що податковим законодавством не встановлено окремої відповідальності щодо мінімального податкового зобов'язання. У разі несплати або несвоєчасної сплати мінімального податкового зобов'язання будуть застосовуватися штрафні санкції, передбачені статтею 123 або 124 Податкового кодексу. Ще б я хотіла звернути увагу, що і наголосити на цьому, що фізичні особи нехай звертаються в разі незгоди з сумою нарахованого мінімального податкового зобов'язання до контролюючого органу, який виставив податкове повідомлення рішення, з обов'язковим наданням підтверджуючих документів щодо спростування з факту нарахування, тому що це буде необхідно для винесення нового податкового повідомлення рішення і узгодити дану суму нарахувань. Дякую за увагу.